Для того, щоб вийти на цей норматив, 6 дописів на тиждень, потрібно працювати, безумовно, через медіаплани. Тобто потрібно мати якесь місячне планування вашої діяльності, його висвітлення через соцмережі, і потім щотижневе коригування для того, щоб вже під час якихось робочих нарад ви робили чернетки цих дописів, а потім тільки додавали факти цікаві, цікаві якісь коментарі, якісь родзинки, то тоді дійсно можна витримати цей норматив. Але скажу так, принаймні 3, не менше 3. Тобто 6 – це оптимум, більше це, мені здається, забагато, якщо у вас немає потреби повідомляти щось, ну, дуже такі надзвичайні речі, надзвичайно важливі, надзвичайно гарячі. Тобто тут дійсно може збільшувати цю кількість, але принаймні 3 дозволить вам бути присутнім у соцмережах, а враховуючи те, які зараз у нас обставини, то, в принципі, багато виборців зчитують активність політика, активність депутата, особливо місцевого депутата, через його прояви, не лише там десь в полі, а й у своєму смартфоні. Тому, щоб вас не забули, щоб ви були на, як кажуть, на слуху, щоб коли вмикається світло і виборець заходить там в свою улюблену соцмережу, принаймні Facebook чи Instagram, то вам йому дійсно підтягували саме ваші дописи. Бо якщо це буде менше, то ви легко, легко, дуже легко будете розмиті більш активними колегами. Тому не лінуйтеся, плануйте, робіть, пишіть, залишайтеся з виборцями на зв'язку.